Щирі вітання у цьому залі вам, вельмишановні гості, колеги, друзі. Усі наші сили, розум та знання віддаємо ми своїй батьківщині для її становлення, розвитку. Ми живемо і працюємо, намагаємося вкласти достойний потенціал в майбутнє нашої держави. Вітаючи вас, шановні присутні, зичимо вам добра і щастя, упевненості в собі, натхнення, які б ніколи не зраджували, щоб справа, якою ми займаємося, приносила задоволення, а нашій державі користь. Тож урочистості з нагоди відзначення двадцять другої річниці незалежності України, присвоєння спеціальних звань вищого начальницького складу та вручення державних нагород оголошуються відкритими. З нагоди отримання спеціальних звань вищого начальницького складу та вручення державних нагород персоналу Державної кримінально-виконавчої служби України запрошується міністр юстиції України Олена Леонідівна Лукаш та голова Державної пенітенціарної служби України Лісіцков Олександр Володимирович.
Відповідно до указу Президента України від двадцять четвертого серпня дві тисячі третього року номер чотириста шістдесят один про присвоєння спеціальних звань. Присвоїти спеціальне звання генерал-полковника внутрішньої служби, генерал-лейтенанту внутрішньої служби Лісецькову Олександру Володимировичу, голові Державної пенітенціарної служби України.
Служу українському народу.
Указ про присвоєння спеціального звання
Спеціальне звання генерал-майора внутрішньої служби, полковнику внутрішньої служби Диренку Валерію Івановичу, начальнику управління Державної пенітенціарної служби України у Миколаївській області.
Я вас поздравляю.
Дякую. Служу українському народу.
Згідно з указом Президента України від двадцять четвертого серпня дві тисячі тринадцятого року номер чотириста сорок дев'ять за вагомий особистий внесок у захист державного суверенітету, забезпечення конституційних прав і свобод громадян, зміцнення економічної безпеки держави, високопрофесійне виконання службового обов'язку та з нагоди двадцять другої річниці незалежності України нагородити орденом заслуги третього ступеню заступника голови служби Дука Олександра Олексійовича, генерал-лейтенанта внутрішньої служби.
Добрый час.
Служу українському народу.
Нагородити орденом княгині Ольги третього ступеню заступника начальника Качанівської виправної колонії номер п'ятдесят чотири Кошлич Оксану Володимирівну, підполковника внутрішньої служби.
Поздравляю вас от всей души. Добрый путь.
Служу украинскому народу.
Нагородити медаллю за бездоганну службу третього ступеню начальника управління Державної пенітенціарної служби України в Кіровоградській області Замірала Олександра Анатолійовича, полковника внутрішньої служби.
Поздравляю вас за награду.
Служу українському народу.
Начальника Качанівської виправної колонії номер п'ятдесят чотири Колпащика Ігоря Миколайовича, полковника внутрішньої служби.
Спасибо получаю получение державной награды. Я рада за вас. Чтоб не крайняя. Добрый путь.
Служу українському народу.
Молодшого інспектора Луцького слідчого ізолятора Маркову Ірину Валеріївну, старшого прапорщика внутрішньої служби.
Ирина Валерьевна, я вами горжусь. Поздравляю.
Служу українському народу.
Першого заступника начальника Вознесенської виправної колонії номер сімдесят два Миколаївської області Пирога Василя Кіндратовича, полковника внутрішньої служби. Нагородити медаллю за працю з витягою першого заступника начальника управління Державної пенітенціарної служби України в Чернігівській області Салюка Дмитра Анатолійовича, підполковника внутрішньої служби.
Я вас вітаю, Дмитро Леонідович. Тримайте державну нагороду.
Президент України Віктор Федорович Янукович.
Слово для привітання надається міністру юстиції України Олені Леонідівні Лукаш.
Дякую. Шановні друзі, дозвольте щиро привітати тих, кого президент України Віктор Федорович Янукович нагородив цими високими державними нагородами. Хочу побажати всім вам, хто несе цю нелегку службу, щастя, здоров'я, добробуту, нових успіхів у справі зміцнення законності і правопорядку. Сьогодні ми маємо всі підстави сказати, що дотримання конституційних прав осіб, які перебувають в установах виконання кримінальних покарань, залежить від вашої чесності, від вашої відданості, від вашої людяності і постійного особистого розвитку і самовдосконалення. Окремо хотіла б привітати голову Державної пенітенціарної служби України Олександра Володимировича Лісіцкова з присвоєнням чергового спеціального звання. Бажаю всього вам найкращого, генерал-полковник внутрішньої служби. Тож я бажаю вам професійних звершень, наснаги і невичерпної енергії для виконання покладених на службу завдань. Я не уявляю собі той шлях і ту долю, яку ви за допомогою Божої помічі собі вибрали. Ви знаходитесь десь між добром і злом, між минулим і майбутнім, між можливістю і неможливістю. Ви обрали собі те, що неможливо навіть уявити. І я бажаю вам гідно йти по цьому шляху, гідно дивитися в сьогоднішній день, з радістю згадувати вчорашній і впевнено дивитися у майбутнє. Щирий вам мій уклін і вдячність за вашу важку, виснажливу, але дуже важливу працю.
Шановні присутні, на цьому урочисті збори з нагоди відзначення двадцять другої річниці незалежності України, присвоєння спеціальних звань вищого начальницького складу та вручення державних нагород оголошуються закритими. Дякуємо за увагу. Керівництво та нагороджені запрошуються до загального фотографування.
Все, спасибо. И предлагаю пройти буквально.